Всім привіт! Сьогодні я знімаю вперше Minecraft. У мене цей тут скін дівочки. У мене просто цей скін другий я не зміг поставити. Тому не звертайте уваги. І сьогодні я вам покажу те, що я побудував в Minecraft, та ще я вам покажу те, що ви прям дуже здивуєтесь. Да, Аня? Тому спочатку я вам покажу те, що там, те, що я помітив в Minecraft, реально. Я його не робив, а воно появилось. Я вам чесно кажу. Тому зараз ми йдемо показувати. А це таке місто, яке я тут побудував зараз. Я в креативі. Зараз я вам не буду показувати, я зараз так одвернусь. Ой, тут багато води. Ну, а така дирка, короче. Да. Вона аж до бедрока. Я чесно вам кажу, я її не робив. Я реально таке не робив. Я б таке вжи... Даже якщо я таку диру робив, я, я її дуже довго робив. А так, я її вообще не робив. Я просто в шоці. Що? Скільки? А ще я вам хочу показати. Це мод. Ой, який мод? Це Minecraft без модів. І ви зараз просто офігієте. Ой, дощик начався. Ой. Ви зараз просто офігеєте. Те, що ви зараз побачите. Так що. Ой-яй-яй! Ой, уля-ля! Уля-ля! Це оружие. Дивіться, і це Minecraft реально без модів. Я чесно, я, я чесно вам кажу. Реально.
Да це ж, це ж місто, це ж місто і це ще село. Ну, коротше, отак. Ладно, кажу вам чесно, це мод на зброю і динаміти. А ще чо, чо, чого вони зачаровані? То що їх можна зачарувати через зачарований стіл. Якщо хтось не знав. А, а якщо ви не знаєте, що це за будівля, це буде... Я тут будую свій дім, який, коротше, дім я тут будую, який буде дуже похожий на мій. То що він теж зроблений з цегли. Кстати, я там просто відео реалістика граю, як я там кінцівку цей доказати. Ну, це я, я то зробив кінцівку, ну я не буду її робити, просто то вже буде лишнє відео, так що... Ну що, будемо будувати мій наш оцей дім? Да? На п'ятому, конечно. Ой, якщо ви ще не знаєте, оце тут я прапор України побудував, а ще ось у мене є такий не камін, а багаття. Тут можна так погрітися, типу, як в реальній житті. Ладно, я, я вам збрехав, та яма, я її зробив сам з помощью динаміту. Угу. Я ж думаю, ви не повірили. Ви не повірили, що то сама вона образовалась, чи повірили? Не повірили. Ну, то, що всі знають, в Minecraft такого образуватися не може. Так то, що це решетки для стекла. У мене ж дома, у мене ж в моєму домі таке саме є. Хто не в курсі. Це не обращайте внимания. А якщо ви не знаєте, що це буде за під'їзд, це взагалі, це взагалі не під'їзд, це підвал. Хто не поняв. Отак от він виглядить.
Так, давайте далі будувати. Так. Будиночок чи маленьку хату ми робимо. Отут, понятно, що. Отут, бо більше ніде. Ви ж самі розумієте це, да? Чи ні? Да чи ні? Ну, я думаю, да. Ань, ми відео знімаємо, давай не будемо щось погане казати. Окей? Коротше, без світла ніяк. І без дверей теж ніяк. Що, квартирка зроблена. Дощ начався. Не дуже приємно. І, кстати, хто не знає, у мене в інвентарі є бар'єр. І хочете, я, я, я вам його покажу? Хочете? Сейчас тільки цеглу знайду. Ось цеглу. Сейчас показую. Ось бар'єр. Ось бар'єр. Конечно, можу. От. Я даже ее поставить можу. Я даже ее поставить можу. Та ну ось. Ай! Ось він. Ось. Ось він. Бар'єр. Ай. Короче, давайте будем. Давай я дім буду будувати уже. Сейчас не буду. Просто тут отак дороблю. Тут отак. Та і все. Бо так скучно просто будувати, якщо чесно. А, я забув. Да, хто не в курсі, я вирішив побудувати свій дім ради того, щоб жителі тут жили. Да, саме так. Щоб тут жителі жили.
Ну а що? Я понимаю, тут я вже їм побудував цей дома, ну, хай ще буде як міський дім. Ради такого прикола. Так вам можна ще сказати, що ніяк там можна сказати. Ну а що? Нормально. Стильно, стильно можно сказать. Да, я знаю еще один блогер, э, Player ноль дев'яносто сім, він тоже снимає Minecraft. е, Він, знаю, знімав там Візера Шторма. Але, ну, я не фанат, я вам скажу. Мод на Візера Шторма, ні, я теж хотів його так завантажити, ну, але я, ну, я не особливо хочу. Да. Я не особливо хочу. Бо я... Бо в мене просто нема настрою його робити. Чи, чи скачувати, неважливо. Коротше, скачувати. Нема в мене. Видите? Хто хоче протестити, за скільки ударів я, за скільки цей пострілів я вб'ю цього скелета за із калаша. Хто хоче побачити? Аня, хочеш побачити? Пш, і крипера вже нема. Свинюшка, бай. О, давайте м'ясо на, на цьому пожаримо. На багатті. Давайте м'ясо пожаримо. Хто хоче м'ясо пожарить? Ой. Ой, извиняюсь. Ось, давайте підождемо, поки м'ясо буде жаритися. Э! Не чесно. Що? Нет! Ну за что? Нет. Ну зачем? Мені тут все підірвало. Ну, слава богу, мало, конечно. Чо- Та ви издеваетесь, та я вас приб'ю скоро. Да, це, конечно, не вариант. Ну, господи, что это такое? Я все отключу. Да, господи. Отключись.
Денис, ти знімаєш влог?
Не. Так, давайте піднімемося. Піднімайся.
Піднімаємося. Ой. Добре. Піднімемося ще раз. Кстати, хто з вас піднімався на Minecraft спиною? триста шістдесят? триста шістдесят. Ань, ти це, це робила? О, кстати, да, хто не знав, Аня грала в Minecraft. Пім. Bye-bye. Конечно, я не буду в нього стріляти. О. О, дивіться. А хочете, покажу, що в цьому домі знаходиться? Хочете, покажу? Тут просто ліжка знаходяться на кожному поверсі. Та й все. Ну, як вам можна сказати, я вже все показав. Е, то ми будемо закінчувати. Друга частина, мабуть, не знаю, коли буде, мабуть, під кінець канікул. Да? Десь так. То що, коли буде кінець канікул, я не так буду часто їх знімати, бо я буду. Ну, коротше, не буду казати. То всім пока.